14 в Україні. Ви дивитеся новини. 30 населених пунктів на Сумщині та 11 на Чернігівщині постраждали внаслідок російських атак за минулу добу. Майже щодня є жертви обстрілів і руйнування. Докладніше про наслідки дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз наживо із нами. Юлію, вітаю. Розкажи, що відомо на цю хвилину.
Добрий день, Олександре. Росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. Щодня гатять з РСЗВ, мінометів, артилерії, здійснюють ракетні удари, скидають каби та спрямовують ударні безпілотники та дрони. Минулої доби зафіксовано понад 70 обстрілів, є руйнування інфраструктури та житла у Великописарівській, Білопільській та Лебединській громадах. Напередодні безпілотниками атакували підприємства в місті Суми. Одразу на трьох локаціях виникли займання, які переросли в масштабну пожежу. Рятувальникам було складно працювати через загрозу повторних вибухів, але вони впорались. Також до тяжких наслідків призвів ракетний удар по Шосткинщині.
Маємо враження по промислових об'єктах міста Суми, внаслідок чого отримав поранення один охоронець, стан не важкий. Крім того, хочу сказати, що внаслідок ворожих ударів вчора було пошкодження лінії електропередач в місті Суми і на деякий час було втрачено енергопостачання, але завдяки оперативній роботі відповідних служб, органів влади, електропостачання було відновлено і всі служби працюють в штатному режимі. Щодо ситуації в Шосткинській громаді, можу поінформувати наступне. Внаслідок ворожого удару ми маємо інформацію про 6 загиблих працівників Національної гвардії України, 10 отримали поранення. Наразі троє з поранених мають важкий стан, решта стан задовільний.
Не минулось без жертв ворожої атаки на Чернігівщині. Вдень по селу Хотіївка запустили FPV-дрон. Там загинув 28-річний чоловік, який працював на фермі. Пізніше росіяни з артилерії вдарили по околицях Семенівки. Там пошкоджена промислова споруда. І в селах Грем'яч та Медведівка зруйновані житлові будинки. Олександре.
Дякую, Юлія. Про ситуацію у північно-східних областях нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. З дрона росіяни атакували Херсон, як наслідок поранено 68-річну жінку. Вона саме перебувала на вулиці. Як повідомили представники обласної влади, потерпіла сама звернулася до лікарів. Обстріляли окупанти й Осокорівку, там поранений 26-річний чоловік. Тепер він під наглядом лікарів.
Російська армія обстріляла Приморське Запорізької області. Внаслідок атаки важко поранено 59-річного чоловіка. Він саме порався на власному подвір'ї, коли ворог ударив по селу з артилерії. Чоловіка ушпиталили. За минулу добу в регіоні після російських обстрілів поранені троє людей. Про таке сповістили в обласній військовій адміністрації. Загалом упродовж доби окупанти завдали 495 ударів по 13 прифронтових населених пунктах Запорізької області. 6 авіаударів припало на Гуляйполе, Новоандріївку, Червоне, Новодарівку. Окупанти з РСЗВ накрили Степногірськ, Гуляйполе, Новодарівку та Новоданилівку. Найчастіше росіяни били безпілотниками різної модифікації. Зафіксовано також понад 180 артударів. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та приміщень фермерського господарства. За 2024 рік поліція оштрафувала понад 38 тисяч водіїв за те, що їхні транспортні засоби рухалися без увімкнених денних ходових вогнів чи ближнього світла фар. Про це в нашому ефірі розказав перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він також нагадав, що 19 травня набули чинності зміни до правил дорожнього руху щодо проходження обов'язкового технічного контролю транспортних засобів. Стосуються вони машин, які перевозять негабаритні чи небезпечні вантажі, а також пасажирів. Тобто йдеться про комерційний транспорт, і зміни не зачепили персональних автівок українців. Білошицький пояснив, про які саме нововведення йдеться.
Змінені підходи до фіксації цього процесу, деталізовано виписано саме наявність от тих фактів, зафіксованих ракурсів, з яких має проводитись фото, відеофіксація транспортного засобу і процесу здійснення обов'язкового технічного контролю. Тобто значно більше додано от таких моментів щодо контролю за процесом для того, щоб уникнути можливості проходження обов'язкового технічного контролю в неналежний спосіб.
Про тиск на Росію і продовження підтримки України говорили президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Про телефонну розмову повідомили в офісі президента. Грецький прем'єр підтвердив свою участь у саміті «Україна. Південно-Східна Європа». Президент Зеленський подякував Міцотакісу та всьому Європейському Союзу за 17-й пакет санкцій, а також готовність Греції надалі допомагати у захисті життів. Знизити цінову стелю на російську нафту закликала своїх партнерів по G7 Велика Британія. У тамтешньому Мінфіні переконані, тиск на військову машину Кремля потрібен як ніколи. А надто на тлі того, що Путін відмовляється вести добросовісні переговори та напряму зустрічатися з Володимиром Зеленським. І всупереч задекларованим заявам усіляко уникає перемир'я.
Чинне обмеження становить $60 за барель. За цієї вартості чи нижче західні оператори можуть страхувати і транспортувати нафту, якщо вище, це заборонено. Раніше Росія оминала санкції на свою нафту за допомогою тіньового флоту, проти якого нещодавно ЄС і Велика Британія запровадили додаткові санкції. Європарламент ухвалив так звані заборонні тарифи на аграрну продукцію та добрива з Росії і Білорусі. Головна мета – підвищити ставки до такої межі, щоби фактично зупинити імпорт цих товарів. За новими правилами росіяни та білоруси, охочі торгувати своїми товарами в ЄС, мають сплатити 50% мита. Крім так званого санкційного ефекту, це має стимулювати зростання внутрішнього виробництва добрив у ЄС, яке постраждало під час енергетичної кризи. Нагадаю, з минулого літа в Євросоюзі запровадили мита на абсолютну більшість аграрної продукції Росії та Білорусі, здебільшого зерно. Фабрику з підготовки російських шпигунів викрили у Бразилії. Про таке йдеться в матеріалі видання «Нью-Йорк Таймс». Уже встановлено, Бразилія була відправним пунктом для агентів. Там вони отримували фальшиві документи, обростали зв'язками, відточували деталі біографії, а тоді приїздили до США, Європи чи навіть Близького Сходу. І скрізь здійснювали операції на користь Кремля. Так, за кілька місяців після повномасштабного вторгнення на стажування в МКС до Гааги прибув Віктор Мюллер Ферейра. Утім, тоді прикордонники не впустили його до країни. А пізніше бразильська поліція встановила справжнє прізвище чоловіка Черкасов, і він росіянин. Паспорт же Бразилії отримав незаконно. Наразі відомо про 9 викритих агентів. Сирена повітряної тривоги лунала цієї ночі одразу в кількох містах Ізраїлю. По країні запустили ракету єменські хусити. Удару вдалося запобігти. Військові заявляють, ракету перехопили. Обстріли з Ємену не вщухають ось уже кілька місяців поспіль. Тамтешні бойовики кажуть, у такий спосіб висловлюють солідарність із палестинцями в Газі. Ізраїль своєю чергою атакував Ємен із повітря на початку травня та пошкодив головний аеропорт у Сані і кілька портів на Червоному морі. Що ж до Гази, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, війну в Газі припинять лише за умови звільнення заручників і повного вигнання бойовиків Хамас із регіону.
אני מוכן לסיים את המלחמה בתנאים ברורים שיבטיחו את ביטחון ישראל.
Я готовий прийняти війну за чітких умов, які гарантуватимуть безпеку державі Ізраїлю.
כל החטופים חוזרים הביתה, חמאס מניח את נשקו, יורד מהשלטון, הנהגתו מוגלית מהרצועה, כלומר יישאר עזה מפורזת לחלוטין מנשק, ואנחנו מבצעים את תוכנית טראמפ.
Всі заручники повертаються додому. Хамас складає зброю та владні повноваження, а його керівництво назавжди покидає Газу. Коли сам сектор буде повністю роззброєний, ми виконуємо план Дональда Трампа.
Конституційний суд Румунії затвердив результати президентських виборів, де у другому турі переміг чинний мер Бухареста Нікушор Дан. А ось клопотання проросійського кандидата Джорджа Сіміона про скасування підсумків голосування відхилили. У наступні 24 години після офіційного проголошення результатів депутатів обох палат парламенту скличуть на вільну сесію, під час якої новообраний глава держави складе присягу. Уже відомо, це відбудеться у понеділок, 26 травня. Я нагадаю, Нікушор Дан у другому турі випередив Джорджа Сіміона, який виступав проти допомоги Україні та погрожував припинити транзит через Румунію українського зерна. Ганьба перед очима правителя. Новий північнокорейський бойовий есмінець пошкодили просто під час спуску на воду, за яким спостерігав Кім Чен Ин. За даними видання Bloomberg, деякі ділянки корабельного кіля зруйновані, а носову частину взагалі не змогли вивести в море. Державна преса назвала інцидент серйозним нещасним випадком, а сам лідер КНДР пообіцяв розібратися з винними у, цитую, безвідповідальних помилках. Нагадаю, новий есмінець у Пхеньяні представили минулого місяця, начебто у відповідь на ймовірні загрози з боку США. На тлі невдалої презентації корабля Північна Корея вдалася до звичних уже маневрів. Сьогодні зранку кілька крилатих ракет полетіли в бік Японського моря і впали в акваторію. Електронні цигарки з марихуаною всередині. У столиці поліція затримала злочинну групу, яка налагодила продаж електронних цигарок із забороненими канабіоїдами. Крім того, правоохоронці під час обшуків виявили у наркоділків справжній арсенал з автоматом, пістолетами, набоями та гранатами. Тепер їм загрожує до 12 років за ґратами.
Вони організували склад, де зберігали заборонені речовини, зброю та бойові припаси. Правоохоронці за силової підтримки бійців полку поліції особливого призначення номер 1 затримали трьох фігурантів. Правоохоронці провели 11 обшуків за місцями мешкання фігурантів та у їх автівках, де виявили та вилучили автомат, пістолет-кулемет, два пістолети, три гранати, 600 набоїв різного калібру та 500 цигарок з вмістом наркотичних засобів.
Тир класичної стрільби з лука «Фортеця духу» відтепер працюватиме щонеділі в Ужгородському замку. Ветерани навчатимуть там усіх охочих за донат. Докладніше про це розкаже Мар'яна Мартин.
Найкраще правильно стати. Стійка ось така. І пробуємо ось так стати. Так, щоб... І дивіться на мішень. Я вам даю стрілу. Прошу. Тепер закладаємо стрілу правильно.
Аліна вперше в житті тримає у руках справжній класичний лук. Вже знає, як правильно натягувати стрілу, прицілюється і...
І тягнемо, цілимося, стріляємо.
За 5 хвилин можна навчитися. За 5 хвилин мені реально дуже легко і просто показали і розказали, як правильно стріляти з лука. Я зробила перший постріл, і перший навіть був в мішень. Чудова ідея це.
Навчитися лучної стрільби в місті тепер можуть усі охочі. Тир «Фортеця духу» облаштували в Ужгородському замку учасники команди ветеранів з адаптивних видів спорту «Гладіатори». Євген Лукша займається лучною стрільбою вже 10 років. Навчав цього мистецтва і гладіаторів. Ідея відкрити тир зародилася саме під час одного з тренувань.
Стрільба з лука, вона є дуже підходить для того, щоб проводити і спортивні змагання, і психологічну, соціальну реабілітацію ветеранів. Тому що дозволяє розслабитися, дозволяє набути певної фізичної форми, координації і найголовніше – це спілкування. Ми вирішили, що ця локація є дуже доброю для того, щоб організувати стрілецький тир на постійній основі і залучати не тільки ветеранів до цього заняття, а залучати ще й туристів, щоб було користь нашому краю, і музею, і ветеранському хабу.
Євген подарував тиру 5 класичних луків. Є ще 2 спортивні від спонсорів. Навчання проводитимуть ветерани, які вже опанували лучну стрільбу. В Ужгородському замку переконані, тир буде тут популярним.
Простір для стрільби з лука, куди зможуть приїжджати туристи, гості, відвідувачі, ну і долучатися таким способом до підтримки Збройним силам України, донатячи. І трошки ветерани зможуть себе знайти і корисно для себе позитивно провести цей час, навчати людей от стрільбі з лука.
Безкоштовно навчитися стрільбі можуть усі ветерани. Щоб сприяти їх адаптації до мирного життя, гладіатори і створили ініціативу. Бо й самі пройшли через цей непростий шлях. Константин унаслідок поранення під Бахмутом втратив ногу. І саме спорт повернув оборонцю віру у себе.
Кожен ветеран не в змозі займатися важкими видами спорту, і це як стрільба з лука, як спокійний вид спорту. І він може знайти себе і потім займатися спортом, відволікнутися від жахіть війни і в подальшому нормально адаптуватися в суспільстві.
Заняття для цивільних планують проводити за донат, а кошти спрямовуватимуть на підтримку армійців. В подальшому ж мають наміри започаткувати спортивну секцію стрільби з лука. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер» і я, Ірина Баглай. Вітаю. Санкції за санкціями. Міністри фінансів країн Групи Семи обговорюють подальші санкції проти Росії у Канаді. Україну представляє голова Мінфіну Сергій Марченко. Київ просить G7 знизити ціну на російську нафту до $30 за барель. Яких обмежень для економіки агресора вже вдалося досягнути і які шанси на втілення цієї пропозиції? Дивіться далі.
Майже 3 місяці на підготовку і новий 17-й пакет санкцій проти Росії затверджено. Він має посилити тиск на агресора, щоб підштовхнути його до мирних переговорів, каже топ-дипломатка ЄС.
Єдиний варіант – це посилити тиск на Росію, щоб вона серйозно сіла за стіл переговорів. Сьогодні ми схвалили ще один пакет санкцій, і він, зокрема, спрямований проти тіньового флоту Москви.
Майже 200 танкерів, що незаконно перевозять російську нафту, потрапили до чорного списку Євросоюзу. Це наймасштабніше розширення, яке збільшило кількість підсанкційних суден до майже 3,5 сотень. Крім того, нові санкції зачепили кілька великих російських енергетичних компаній, а ще 45 фізичних осіб і підприємств з військово-промислового комплексу. Загальна кількість осіб та організацій перевищила 2400.
Свої санкції проти Росії запровадила і Велика Британія, але не Сполучені Штати. Хоча така домовленість між європейцями і американцями була – посилити економічний і фінансовий тиск у разі, якщо Росія не піде на припинення вогню. Законопроект, підготовлений сенаторами Річардом Блюменталем і Ліндсі Гремом, досі на розгляді в Конгресу.
Європейці не втрачають надії переконати США посилити тиск на Росію. Такі переговори веде, зокрема, Німеччина. Утім, якщо домовитися з американцями не вдасться, ЄС готовий далі тиснути на Росію сам.
Нам потрібна підтримка всіх учасників, і ми знаємо, що Америка також працює над санкціями проти Росії, якщо не буде досягнуто згоди на перемир'я. І ми чітко побачили, що згоди немає. Звісно, ми демократії. Це потребує часу, це складно і стає дедалі складніше, але я не думаю, що в нас є вибір. Ми повинні посилювати тиск.
Тим часом у Брюсселі почали підготовку до нового 18-го пакету обмежень. До нього мають увійти нові санкції проти російської енергетики, банківського сектора і зменшення ціни на російську нафту. Україна пропонує знизити стелю удвічі – з $60 до 30 за барель. Про це міністр закордонних справ України говорив з європейськими дипломатами в Брюсселі.
Ми порушили питання про обмеження ціни на російську нафту. Я озвучив цифру, яку ми вважаємо виправданою, українська сторона – $30. Ми представили наше бачення щодо інших санкційних кроків. Ми зараз на тому етапі, коли спільними зусиллями ми можемо завдати руйнівного удару по економіці Росії, тим самим змусивши їх до миру.
Зниження граничної ціни на російську нафту обговорюють міністри фінансів країн Великої Сімки, які зібралися в Канаді. За попередньою інформацією Рейтер, Євросоюз підтримує зниження ціни до $50 за барель. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
По чому вдарить 17-й санкційний пакет від ЄС і чи є розкол серед західних союзників України? Про це розпитаю Ігоря Петренка, доктора політичних наук, експерта Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
17-й пакет санкцій, прогнозовані наслідки, от в яких галузях і в які терміни може відчути Росія?
Ну, передусім, це морська логістика. Вже зазначалося у вашому сюжеті перед нашою розмовою, да, що додали ще 189 суден до списку заборонених. Переважно це танкери з так званого тіньового флоту, там сірого тіньового флоту. Загалом таких суден вже 342, це доволі велика цифра. І це до певної міри блокує можливості обходу нафтового ембарго через сірі маршрути, але, на жаль, не перекриває його повністю. Наступна сфера – це енергетика. Тут нові санкції проти Сургутнефтегаз, а також структур з Об'єднаних Арабських Еміратів. Це теж посилює тиск на експортні доходи Російської Федерації. Також я б ще відзначив це військово-промисловий комплекс і критичні технології. Там список компаній, що потрапили під експортні обмеження, їх значно розширено. Вже ми говоримо про понад 45 нових фігурантів, зокрема з інших країн. Це Китай, це Туреччина, це Ізраїль, це Узбекистан, це Сербія. Ну і теж можна сказати, згадати про окуповані території. Санкції вони торкнулися сфер культурної експлуатації Криму, сільського господарства на окупованих територіях. Це теж важливі речі, ну такі як більше як маркери, але тим не менше, дуже добре, що вони відповідно є. Якщо говорити про терміни, санкції вони працюють не зразу. Тобто потрібен дійсно час, да, умовно кажучи, там перші 3 місяці це можна очікувати перебої з морськими поставками, збільшення вартості самої логістики. Далі після цього десь ще протягом 6 місяців можна очікувати зростання витрат у військово-промисловому комплексі. Ну, напевно, можна очікувати брак компонентів. Ну і далі вже десь там до року це структурне падіння нафтових доходів, особливо якщо дійсно буде ухвалене рішення про стелю її зниження і, в принципі, посилення економічної стагнації. Але в той же час ми маємо розуміти, що Російська Федерація не буде сидіти, склавши руки, буде намагатися шукати шляхи для обходу санкційного тиску.
Перед нашою розмовою, як вона почалася, я повідомляла про те, що нині обговорюють санкції у Канаді міністри фінансів на рівні міністрів фінансів G7. І пропозиція Києва – $30 за барель. Таке в історії РФ вже було. 90-ті роки, так? І це було дуже важким ударом по економіці, по фінансах. Чи реалістичний такий крок, такі санкції від Заходу для РФ?
Ну, на жаль, його запровадити буде складно, але те, що є консультації, те, що є хороший фідбек і готовність до того, щоб працювати в цю сторону, це добре насправді. Тому що дійсно ми розуміємо, що найбільше доходи Російська Федерація отримує саме з нафтогазового, відповідно, сектору. Це те, що є кров'ю тієї війни, яку Російська Федерація проводить проти України. Ну, безумовно, Україна ще виступала з ініціативою взагалі ембарго повного накладення. Це було б найбільш дієвий і найбільш сильний і швидкий, відповідно, крок. Ну, але є свій підхід, є інтереси різних, відповідно, компаній, інших держав, Європейського Союзу. Ну, вони їх, відповідно, теж враховують для того, щоб не було там шокової терапії. Але в цілому це реалістичний крок, коли ми будемо рухатися до зниження цієї стелі. Чи дійдемо ми до $30, ну, покаже час, тут складно якось прогнозувати.
Щодо намірів і щодо хорошого фідбеку, вперше ЄС і Британія ухвалили санкції без участі США. Я говорю про 17-й пакет, оскільки адміністрація Трампа не підтримала нові обмеження. На що це вказує?
Ну, це, безумовно, прецедент, однозначно. Він вказує на таке стратегічне, знаєте, охолодження між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, передусім у питанні підходів до агресії Російської Федерації проти України. Також це є свідченням, так, зростання самостійності Брюсселя, Лондона, які, попри ризики, не чекають на Вашингтон, на його реакцію, на його доєднання, відповідно до санкцій, а намагаються діяти максимально суб'єктно, суверенно в цьому питанні, розуміючи ті загрози, які несе Російська Федерація безпосередньо для них країн, які входять до Європейського Союзу. В принципі, це також і підсилює роль Європейського Союзу як от самостійного такого геополітичного гравця, але одночасно підкреслює потенційну втрату цієї трансатлантичної єдності, яка була запорукою стабільності, стійкості і гарантування безпеки в Європейському Союзі. Ну, але, вочевидь, що Сполучені Штати Америки будуть все більше відходити і від своїх гарантій безпеки для Європейського Союзу, і, напевно, будуть вони все меншими учасниками в частині підтримки України у війні проти Російської Федерації. До цього потрібно готуватися.
Поговоримо про вагомість санкцій від США. Вони торкаються не лише конкретних країн, які торгують з Росією, а й тих, кого можна назвати перекупами, тобто як посередники закуповують і потім перепродають Росії. Трамп після розмови з Путіним на питання, чи вводитиме він нові санкції вторинні, не надає конкретних відповідей. Натомість говорить про масштабну торгівлю з Росією у майбутньому після завершення кривавої битви в Україні. Чи може така позиція послабити єдність у колі західних союзників України, тобто всередині ЄС? І як це позначиться на Україні?
Ну, це безумовно, це призводить до підриву єдності Заходу. Тобто США, вони фактично руйнують зараз. Ну, навіть давайте так казати, не США, а адміністрація Дональда Трампа руйнує єдиний фронт, що діяв фактично від 2022 року.
Угу.
Ну, ми пам'ятаємо, нам було складно його запустити, цей єдиний фронт, але все ж таки він почав діяти. Тому це негативний момент от впливу якраз от підриву цієї єдності Заходу, яку ми дуже довго формували, до якої Захід доволі довго йшов. Також це зростання апатії в Азії і в Африці, до речі, де країни бачать, що навіть Захід більше не єдиний і, ну, будуть шукати якісь інші точки опору, інші полюса в цьому багатополюсному світі, який зараз якраз і конституюється. А також це послаблення переговорної позиції частково України, оскільки Росія відчуває, що зможе грати в гру, коли перечекати. Да? Оці от повільні дії з боку адміністрації, вони дають можливість затягувати Путіну, дають йому час, коли він може використовувати для цієї літньої кампанії, щонайменше, відповідно. Але тут важливий момент. По-перше, як буде діяти все ж таки Конгрес Сполучених Штатів Америки, ми вже бачимо відповідні ініціативи. Ми бачимо роздратування, тому що слухання, які, до речі, от нещодавно були, Рубіо був на комітеті, да, от присутній, і сенатори з ним розмовляли, ну, було чітко видно, що величезне є невдоволення, нерозуміння і розуміння якраз того, що це тупиковий шлях, який зараз обрала адміністрація Сполучених Штатів Америки. Але побачимо, наскільки вистачить тут суб'єктності там сенаторам, конгресменам в тому, щоб ухвалити відповідний законопроект про санкції проти Російської Федерації. Ну і якщо повертатися, да, до чого це призводить така позиція Трампа, це в цілому такий дисбаланс в альянсі, тобто ЄС, Британія, Канада, Японія, вони залишаються основними рушіями тиску проти Російської Федерації, передусім це Європейський Союз, але без США тут, звичайно, важко продовжувати ефективно саме вторинні санкції. Тому що, ну, долар залишається резервною валютою, валютою номер один, і якщо США не будуть ретельно за цим слідкувати, не будуть доєднуватися і збільшувати тиск, це залишає ще більше поле для маневрів для Російської Федерації, на жаль.
Пане Ігоре, я вам дякую за цікаву розмову, за те, що час знайшли поспілкуватися. Це був Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт Центру «Об'єднана Україна».